І так кожного ранку. Вітаю колектив. Думаю, покажу трішки розсаду, пару хвилин. Давно не знімав, не показував, як вона тут, що вона тут, а то парника поставив, а вже не знімав, як я її сюди виносив. Тому, думаю, пробіжусь, покажу. Скажу, показував, показував, а десь пропав на рахунок розсади. Тому ось ці самі менші помідорки, коли вони восьмого нуль четвертого сіяні. Такий колір у них фіолетовий, ух, закалилися. Погода у нас, звісно, сьогодні що у нас п'ятнадцяте? п'ятнадцяте травня, здається. Погода взагалі, їх вже потрібно висаджувати, вони вже такі великі. Особливо ті, що перші сіяні. Але холода. Навіть трішки картоплю приморозило. То добре, що нічого не висаджував, тільки перець. Перець був трішки висадив. Ну, не трішки, а весь який мав. Ну, не знаю, ходив, дивився, то ніби такий він. Можливо, відійде, не знаю. А помідори ось так виглядають. Нічим не підживлював. Оце як з хати, з цього е, стілажа виніс був сюди їх. Так вони тут і стоять. На ніч накриваю плівкою. На ранок ось так відкриваю. Десь тут у мене був, вже й не видно. Ось цей перший лоток на перший день був забагато, ну, надовго дуже відкрив і сонцем трішки при, припалилися були листочки. Трішки треба було менше по часу відкрити. Ну, але ніби відійшли нормально. Ось. Ну, перцю тут в мене лишилося зовсім трішки. Так, страховочний варіант. А то все помідорки. Ось така краса, як на мене.
Кому цікаво, просто хто слідкує. Декілька хвилин, думаю, зніму, покажу. Тут воно в мене в лотках, хто не знає. Сію в лотки в хаті. Трішки на підвіконниках, трішки на стілажові з підсвіткою. А потім ось так з лотками виношу в парник. Це, можливо, хто буде дивитися новий, не знаю, чи що і як я роблю, то кажу, це вони тут не, ну, не в ґрунт одразу, а з лотками ось так. Тому ось так. Так, ну вже як пішло таке весілля, то вже зроблю маленький такий обхід. Ось цей перчик, що висаджували вже на огород. Ну, тут так, я не знаю, скільки тут по кількості штук, ну але невеличка така діляночка. Ну так, ніби і нормальний, але так я його як висадив, так він і плюс-мінус і стоїть. Ну, але хоч маю надію, що, що при, ну, прийметься таке. Такий, звісно, трошки видно, що йому некомфортно, холодно. Ну що ж ти. Вчора було, я ж кажу, невеличкий приморозок, навіть картоплю де-не-де, не масово, але де-не-де листочки поприморожувало. Так, тут що, горох. Горох ось ділянка така. Більш-менш непогано зійшов. Два радочки моркви. Сіяв вручну отою маленькою такою зелененькою сівалочкою ручною, можливо, хто бачив, я раніше показував. Так непогано досить зійшла. Навіть і проривати майже не потрібно, класно. Часник. Часник, цибуля той, що ми сапали тою новою сапкою, так я більше сюди і не підходив. Як бачимо, все чисто. В радкові де там може і є невеличкий бур'ян, бо в радкові я більше і не проходив. Ось. А в загальному то міжрадка чиста, та й в радкові плюс-мінус чисто. Ну, ось тут є де-не-де така липчиця у нас кажуть, що липне до рук таке. Можливо, може бути навіть алергія від неї. Ось, ну і ось так, бачите. Невеличкий попід самим самому радкові. Але то, то все дрібниці. Загальна площа чиста. Так, ось тут гіркий перчик, як каже дружина, в гробиках. <laughs> Такі радки оті, що я робив. Вона їх гробики називає. Теж так він тут себе почуває, якби не, ну, холодно, що сказати, але більш-менш ще живий. Потрібно трішки тут просапати. Це все гіркий перець.
Так, картопля рання. Поперек. Що тут у нас три вулички? Три вулички і два рядки. Вже підгорнув також. Ця садяна під лопату. Буряк між, між картоплю чотири рядки і буряк. Чотири рядки і буряк. Ось тут десь ще має теж рання зійти, пізніше садяна. Ще не хочемо сапати, ось такий бур'ян. Але щось погано, тільки-тільки починає сходити. Хай трішки зійде і тоді просапається. Ну, а це основна ця, що під, під трактор садяна, цю, що я дисками підгортав. Також після того, як підгорнув, більше я сюди і не ліз. Дуже погано сходить. Ходили вчора, ось тут, дивіться, зовсім нема. Два, два, і там два. Ходили, роз, ну, розшкрабував, дивився, картопля лежить. Подумав, можливо, пропуски. Ні, картопля лежить все як має бути, розкладена через відстань, таку, як потрібно. Але лежить собі і деяка з тоненькими вусиками, деяка з такими барабольками маленькими, деяка взагалі без нічого, лежить собі да й все. І не думає навіть проростати. То ще, не знаю, лопатою походили ось так. Трішки подосадювали, не знаю, що з того буде, не буде, ну але потрібно міняти всю картоплю, не знаю. Буду якось на осінь чи на весну, як його правильно. Потрібно шукати і замінювати, бо це не діло. Садиш, надієшся, а воно, ну ці радки ще більш-менш. А тут, я ж кажу, п'яте через десяте. Ну, але, але як є. Ось, і ще підемо гарбуз. Покажу гарбузи ті, які. А, картопля де попримерзала, видно? Ось такі листочки пожовтіли. Ось почорніли. Видно, да? Ось почорніли, але так, поверхнево. Нема такого масового, але десь видно, да? Так що куди ті помідори висаджувати? Вже ось не знаю. Ніби передають погоду, потепління, то можливо вже почнемо. Скосив вчора цей сусідський план. Повибирав, де густіща, все одно він закинутий, де густіща трава. Повибирав, скосив, буде короликам сіно. Таку діляночку. Туди трішки, ну ось так.
І свою смужку ось цю люцерки також скосив вже новою бензокосою цією Камберг. Все непогано ніби косе, так, ще в щадящому режимі, в режимі обкатки. Така смужечка, не знаю, коли воно теж висохне, але вже почало лягати, то думаю, скосю, щоб тоді не мучитись. Так, ну і ця ділянка, що сусідський огород, але вона мені його віддає. Гарбузи. Ось. Що садили з тою трубою, я показував, хто не бачив відео, коротеньке там було, я не знімав. Просто коротеньке в YouTube Shorts. Ось гарбузики. Тут у мене йде два ряда гарбузів. Ну так, непогано є, посходили, ніби не померзли, не знаю. Ось, сходять ще. Зернятко, о, допоможу зняти. То непогано. Насіння своє було. Тут у мене чотири рядки буряка. Теж не дуже він тут посходив, але щось є, потрібно промотижити. О, далі мав бути один рядок картоплі, той, що я садив вручну, також відео показував ручними тими загортачами. Е, потім посадив другий, а потім ще мама дала ще картоплі, то ще й третій посадив. Коротше, тут буде три, три рядки картоплі, а далі все гарбуз. Вон туди, де стовп, до стовпа площа з гарбузом. То також непогано зійшов. І той спосіб, я ж кажу, з тією трубою, згинатись не потрібно, класно так воно собі, як бачите, все, все посходило. Тоді трішки він підніметься, як і минулого року. Понакриваємо якимись відрами, каструлями і буду кропити гербіцидом бур'ян. Ну, непогано. Зійшло, грубо кажучи, майже все. Того року було погані сходи, але тут була того року люцерка. І тут таке груддя було, то були і набагато гірші сходи. Ось цього року, слава Богу, добре. Так що ось так, така екскурсія, почав з парника, <laughs> закінчив гарбузами. Ось, але кому було цікаво, то дивіться. Підписуйтесь, коментуйте, як у вас з погодніми умовами. Тому що у нас, я ж кажу, п'ятнадцяте травня, а нічні ці приморозки все ставлять під загрозу. Так що ось так. Всім дякую за увагу. Чекаю нових відео. Всім до побачення.